Як кажуть, шкодять ріпаку. Які, хлопці? А? Два самих серйозних. А ну-ка покажи. О, не втік. Ні, це клоп, це фігня. Хоча він теж сосні шкідники, поняв? Він проколює ріпак і смокче. Це такий чорний жучок, називається як? Ріпаковий квіткоїд. Нам треба з тобою його знайти. Квіткоїд. Та йди сюди, падлюка. Ага, глянь. Квіткоїд ріпаковий. Це той, хто каже, що на бутонах немає. Зрозуміли, хлопці? Це страшна історія. Страшнюча, на, ось, візьми його. Прихованохоботники, бачиш? Ох, які гарні. Це той, хто каже, що нічого, все окей. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, у нас сьогодні студенти з'явилися з Вистрибського технікуму. Коледж у вас чи технікум? Технікум, так. Да. В общем, дивіться, саме цікаво, уже шестерко. Побачимо, скільки витримають, але цікаво. Можливо, діло буде. Зараз шукаємо що? Що на ріпаку зараз? Шукаємо хоч щось. Уже познаходили те, що треба. А там за мною, за спиною стоїть оприскувач, навіть два. Сьогодні ми накриємо це все діло поле, щоб було все чистенько і гарно. Сьогодні у нас 15 квітня. І зробимо так, щоб було все хорошо. Тому що це вже все дістало. Ріпачок бачимо, трава це ще, звісно. Ріпак — це коли ви поважили все до останньої машини, яка була у вас на полі. Але, як кажуть, сьогодні такий день навчань, трошечки навчаємося. Підписуйтесь на канал, колеги, як кажуть, запрошую до співпраці, РКД точно якісне, так само і КАС. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам!